Пастух боїться чорної вівці не тому, що вона може вплинути на інших, а тому, що її поява робить слабшим пса-охоронця. Варто лише одній вівці відрізнятися, як пес починає нервувати, сумніватися, втрачати пильність. Голодний пес служить віддано, бо голод перемагає страх. Але ситий пес стає млявим, нерішучим, і пастух опиняється сам наодинці з небезпекою, яку сподівався приборкати. Так було в різні епохи. Римські імператори щедро винагороджували преторіанців, але саме ситість робила їх небезпечними. Вони позбувалися імператорів, коли переставали бачити сенс ризикувати за них. Французькі королі годували війська краще, ніж народ, проте варто було кільком чорним вівцям піднятися проти влади, як пси починали вагатися. Ситість і страх не створювали справжньої відданості. У двадцятому столітті диктатори повторювали той самий баланс. Сталін тримав Ен Ка Ве Ес між привілеями та постійним жахом. Гітлер годував Ес Ес так щедро, що вони ставали окремою кастою. Але й ця ситість робила їх менш готовими помирати за свого лідера. Коли ж у суспільстві з'являлося занадто багато незгодних, доводилося ще більше підживлювати псів, і це лише посилювало їх страх втратити привілеї. Саме тому історія знає моменти, коли війська відмовлялися захищати диктатора. У Румунії у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році армія не стала стріляти в народ. У Португалії у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році революція гвоздик перемогла майже без бою. В Ес Ер Ес Ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як і під час арабської весни, ситі силовики зрозуміли, жодні накази не гарантують безпеки, коли страх уже не підкріплений голодом чи вірою. Коли пси більше не ризикують, стадо підіймає голови. Баланс між примусом і довірою зникає, і влада перестає працювати. Диктатор може годувати і лякати, але не може змусити серце й розум людей служити йому вічно. У такі моменти чорні вівці стають символом нового порядку. Вони нагадують, що страх не безмежний, а влада без рівноваги не міцна. І коли цей баланс руйнується, стадо, здавалось би, покірне й тихе, стає непередбачуваною силою, яку вже нічим не стримати. Так народжується мить, коли історія раптом змінює напрямок і більше не озирається назад.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.